Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже смачну, ароматну, яскраву і поживну хлібну запіканку. Приємного всім перегляду! Для приготування дуже смачної хлібної запіканки 300 г улюбленої ковбаски натираємо на грубій терці. Один пучок зеленої цибулі нарізаємо дрібненько. Один болгарський червоний перець помили, почистила від плодоніжки і від насіння і нарізаємо дрібненьким кубиком. Два свіжі помідори теж будемо нарізати кубиком. Розрізаю навпіл ось цю плодоніжку, вирізаю. І ріжемо дрібнесеньким кубиком. Овочі всі нарізали, тепер нам потрібно приготувати заливку. Тут у мене 6 яєць. Всипаю сіль і перець. І вінчиком потрібно гарно збити. До яєць додаю 200 г сметани. Це 10 столових ложок. І знову гарно збиваю. Масу збили до однорідності, всипаю сюди зелень кропу, помідори, перець і зелень цибулі.
Гарно перемішуємо, і заправка готова. Все підготували і будемо формувати смачну хлібну запіканку. Форму для запіканки змащую олією. Для цього нам потрібен тостовий хліб або білий батон. І на дно форми впритик, отак тісненько, викладаємо хлібчик. На хліб викладаємо ковбаску. Ковбаску можна брати будь-яку. У мене тут варена ковбаска, може бути копчена, будь-яка. Навіть можна брати сердельки. Хто любить, то можна порізати кубиком або соломкою. Ось так розрівнюємо і заливаємо заправкою. На ковбаску виливаємо більшу половинку заправки. Другу частину будемо заливати пізніше. Тепер знову кладемо сюди хлібчик. Кожен кусочок поливаємо знову заправкою. Щедро посипаємо тертим твердим сиром. Духовку я розігріла до 200 градусів і буду пекти 20 хвилин. Але тут вже орієнтуйтеся по своїй духовці.
Дуже смачна, ароматна і яскрава запіканка спеклася. Раджу всім приготувати, я впевнена, що вам і вашим рідним вона теж буде до смаку. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!